Hello, guys! Сьогодні у нас розпаковка всяких цікавих речей з Фрешко і з Метро, тому що у нас заплановано було зробити суші, а все почалось з того, що я червону рибу купила, засолила її, вона доволі такий великий кусок, там, здається, на тридцять доларів. І я кажу, а ти не хочеш суші? Щось скучно, вихідні, нема що робити. І ми пішли, купили Фрешко і в Метро десь на п'ятдесят і на сімдесят доларів різних всяких штук. Я не буду вам прям перечисляти, що скільки коштує. Можливо, я пропишу, можливо, не буду обіцяти. Але все по порядку. Тут є речі, які для суші, є речі, які просто смачно, я думаю, ми хочемо скуштувати. Значить, перше, що я хочу скуштувати, це отакі норі чіпси. Я думаю, що багато хто бачив Фрешко, є взагалі великі такі пачки, по-моєму, вони щось там по дванадцять чи по п'ятнадцять доларів. Ну, я думаю, що бачили. Коротше, це такі норі чіпси, просто їсти або з рисом, або просто так, коротше, коли хочеться щось перекусити. Дві пачки норі. Це в Метро, а це в Фрешко. Значить, це в Метро ми також купили досточки, я так розумію, для, щоб гарно ложити суші. Тут їх дві. Так, потім палички. Я думала, там будуть якісь одноразові, а тут такий цілий набор доволі гарних паличок. Мені, думаю, пригодиться, я люблю. Так, потім огурчик. В Метро, здається, не було звичайних нормальних огурчиків, були тільки такі гіганти. Потім також у Метро я практично завжди купую креветки, іменно ці. Вони коштують практично як і інші, в одну плюс-мінус ціну, але тут небагато льоду, такі вони не резинові, хороші, бо я колись купила також, по-моєму, Метро чи у Фрешко, вже не пам'ятаю. І вони були не варені, не рожеві, а такі сіренькі. Я їх в аерогриль, вони просто... І вони ще були в шелухі, вони були у своїй, в своєму панцирі, як це назвати. І що, вони були як резина, не можна було зняти навіть цей панцир. Коротше, ну, так що я купую практично завжди. Уже приготовлені, рожеві, просто їх кидаю на сковородку на п'ять-десять минут або в аерогриль, супер. Так, перший раз ми будемо коштувати оці штучки. Не знаю, що це, ні разу не коштувала, хоча кожен раз проходила Фрешко і хотіла спробувати. Не знаю, чи це морозиво, чи це якийсь там десерт корейський. Коротше, будемо пробувати. І ще отакі штучки ми будемо сьогодні готувати.
Я вже один раз брала, це такі, типу, їхні якісь вареники, пельмешки такі японські. Да, це ж, по-моєму, японські. Гйоза, якось так називається. Я вже один раз брала, там типу таке рисове тісто, внутрі начинка м'ясо з якимись овочами, є імбір, і за цього мій чоловік не дуже це любить, але реально я люблю. Він, ну, дуже простеньке, легеньке, смачненьке, проблем ніяких нема. Так, це томатний сік також фрешко до суш. Е, потім териякі соус. Отакий ще соус ми брали в метро. Також ні разу не коштувала. Ну, тут нарисовано, що він для суш. Коротше, взяли попробувати. Фрешко перший раз також беремо. Чоловік сказав, що це згущене молоко. Також перший раз будемо коштувати. Потім два вида сира Філадельфія. Один якийсь обезжирений, я так розумію, чи що. Ну, коротше, хоча ж тут калорійність сімдесят в білому, а в сірому сто. Ну, коротше, будемо коштувати. Я не знаю, в чому різниця. Рішили попробувати, а цей ні разу не брали. М, так, майонез. Е, також я бачила не раз, що рекомендували іменно цей, я не знаю, чи це японський, чи це китайський майонез. Напевно, японський, е, чи корейський. Коротше, е, будемо коштувати. Я його вже відкрила, е, але я думаю, що ми спробуємо з вами. Ми будемо робити суші, відео, як ми робимо суші, і будемо якісь речі куштувати, пробувати. Так, і, звісно ж, авокадо. Дві штучки. Вони ще дозрівають. Купили ми їх вчора, вони дозрівають, а суші будемо робити завтра. Сьогодні обзор. Вот, така розпаковка. Ще в нас є рибка, ще в нас є ем, імбір, ще в нас, по-моєму, васабі ми не брали. І у мене є ще кунжут, у мене є досточка, на якої не досточка, це в чому складають суші, скручують. Коротше, буде прикольно. Розпаковка, я надіюсь, вам сподобалась. Якщо ви будете чекати відео самих суш, ставте лайки, пишіть коментарі. Все, see you guys!